Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, скільки коштує м'ясо та різні м'ясні вироби. Ось. Телячі ребра тринадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Теляча грудинка охолоджена тринадцять дев'яносто дев'ять. Далі щось іще з телятини. Теляча гомілка п'ятнадцять дев'яносто. Телячий гуляш двадцять сім сорок. Теляча лопатка охолоджена двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. Далі телячий ошийок охолоджений двадцять два п'ятдесят дев'ять, телячий биток з ребром тридцять чотири дев'яносто, теляча задня частина двадцять чотири п'ятдесят дев'ять, телятина шніцель тридцять п'ять сорок. Дальше свиняча вирізка фермерська двадцять дев'яносто дев'ять. Свинячий стейк, ошийок фермерський двадцять шість дев'яносто. Свинячий стейк-биток фермерський дев'ятнадцять сорок. І ще так само свинячий стейк з корейки фермерський дев'ятнадцять сорок. Свинячий ошийок фермерський двадцять дев'яносто дев'ять. Свиняча корейка фермерська сімнадцять сорок. Це все ціна за сто грамів. Свинячий биток фермерський дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Свиняча лопатка тринадцять дев'яносто. І он там за шістнадцять сорок теж щось з свинини. Яблучко з окосту, фермерське охолоджене шістнадцять сорок. Свинячий окіст фермерський тринадцять дев'яносто дев'ять. Свиняча грудинка тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну і далі там теж ціни. Це все свинина. А от фарш з індички дев'ятнадцять сорок, теж за сто грамів. Фарш свинячий одинадцять дев'яносто дев'ять. Курячий фарш з філе, фарш телячий. Далі шашлик свинячий маринований, зашийка охолоджений двадцять шість дев'яносто. Шашлик свинячий маринований, охолоджений вісімнадцять сорок. От, свинячий стейк двадцять дев'яносто. Яловичий стейк двадцять дев'ять дев'яносто. І далі пішло у нас індичне філе.
Он, індичне стегно, індичне крило. Перепілка, тушка патрона двадцять чотири дев'яносто дев'ять, крольчатина охолоджена двадцять вісім дев'яносто, куряче філе п'ятнадцять двадцять дев'ять, куряче стегно одинадцять сімдесят дев'ять, куряче стегно з частиною спинки шість сорок дев'ять, куряче крило, плечова частина охолоджена сім дев'яносто дев'ять, куряча гомілка вісім нуль дев'ять, куряча четвертина шість дев'яносто шість, печінка куряча, шлунки курячі, шиї індичі, печінка яловича і язик з яловичини тридцять п'ять дев'яносто.